Усім привіт! Мене звати Ірина, і ви на моєму новому влоговому каналі про життя українською мовою. Хто я така і чим займаюсь по життю? Звісно, ті дівчата, які прийшли із швейного каналу сюди, то вони мене трошки знають. Але для нових моїх глядачів я розповім трошки про себе. Хто я така, чим займаюсь і де живу. Взагалі-то я з міста Кривий Ріг. Це центральна Україна, як ви знаєте, а може не знаєте, це найдовше місто Європи. Звісно, я дуже люблю Кривий Ріг, але зараз я там не проживаю. Тому що в Україні війна, ви про це прекрасно знаєте. Я зараз проживаю у місті Вільнюс, це Литва. І проживаю тут уже ось рік. Думала, знаєте, що це все буде так швидко, що ми всі повернемося додому, але ні. І, мабуть, що ще деякий час я тут буду жити, але душею і серцем я в Україні, дуже-дуже скучила за своїми близькими. Нещодавно бачилася з сестрою, вона теж поїхала з країни і зараз проживає у Словаччині. Ось так. У січні місяці ми їздили у гості до сестри у Словаччину і, звісно, у мене на каналі на цьому буде про це відео, я обов'язково вам трошки розповім про цю подорож. Дуже мені сподобалась ця країна. Ось так, місто Вільнюс мені теж подобається, але, як ви розумієте, вдома краще. Вже я тут прожила рік, я вже дуже багато з чим стикнулась, і лікарні, і якісь служби, тож можу вам про це розповісти і сказати свою думку. Чим я займаюсь по життю? Ну, якщо в мене є швейний канал, то, звісно, діло усього мого життя – це пошиття одягу. Займаюсь я цим ділом вже дуже давно. Але, як і усі, я себе шукала, я себе спробувала у різних інших професіях. Я була і закрійником взуття, і працювала у тепломережі, оператором котельні, <laughs> колись було і таке у моєму житті. Також я хотіла себе спробувати у манікюрах, як майстер, Відразу це відкинула, мені не дуже це подобається, ця професія, не сподобалась. Мені подобається малювати якісь малюнки на нігтях, але робити сам манікюр мені не подобається, тому я відмила цю професію. Також ще був в мене така була криза шиттєва. Я, знаєте, із цих шиттєвих криз якось виходжу або щось додаю в своїй роботі. Колись у дві тисячі восьмому році я до шиття додала вишивку, і вона дуже мене виручила і, як то кажуть, трошки підняла мене на ноги. І ось мені дуже подобалось займатися, поки я ще дуже непогано на ній заробляла. Потім якось це все зійшло на нівець, ось так, і я далі продовжила також просто шити, продавати те, що шью. І бували такі періоди, коли я уходила із шиття, коли і шиття <laughs> мене діставало, щось мені не подобалось, або я перегорала. І ось одного разу я ще таку професію для себе знайшла – майстер перманентного макіяжу. Звісно, така інтересна професія, я б сказала, дуже важка. І я би вам хотіла про це розповісти більш детальніше. Я колись вже на швейному каналі, коли про себе розповідала, хотіла розказати про перманентний макіяж, татуаж. Але, знаєте, швейний канал то є швейний канал, і дуже багато людей не хочуть, щоб на швейному каналі були якісь балачки про життя, про якісь роботи. Тому е, хтось сприйняв цю думку дуже добре, а комусь вона не сподобалась. Ось тепер в мене є цей канал влоговий, і де я можу про це розповісти. Отже, що я хочу сказати тим, що е, друге відео на цьому каналі у мене буде про татуаж, перманентний макіяж. Як клієнтки, людини, яка зробила собі перманентний макіяж і з чим я стикнулась, також і майстра. Тому що я у цій сфері пропрацювала два роки. І чому, звісно, я покинула цю сферу. Про це все я теж у тому відео буду розповідати. Чекайте, підписуйтесь, щоб не пропустити мої нові відео. Ось так. Також кожен із нас хоча б раз у житті стикався із такою штукою, як ремонт. <laughs> Деякі люди дуже швидко роблять, звісно, ви ж розумієте, що це все пов'язано з грошима. Хтось робить дуже швидко цей ремонт, хтось затягує на пару, може трошки більше років. Ми теж думали, що наш ремонт це буде така собі швидка річ. Ми зробимо такий невеличкий ремонт у двокімнатній квартирі нашій, але ні, так не вийшло. Наш ремонт вже тягнеться понад п'ять років. Почали ми ремонт, начебто непогано, зробили капітальну спальню от і до, просто, просто все переробили, що тільки можна було. Ось, зробили капітальний ремонт у спальні, потім хотіли розпочати санвузол, але почався коронавірус, а ви розумієте, що коли був коронавірус, і е, проблеми з грошима прийшли самі по собі, ось так. Тому цей ремонт, він відкладався, щось, звісно, робилось. Я ще трошки зробила санвузла, е, все ж таки я там трошки почала ремонт, але е, так його і не доробила. Також я зробила косметичний ремонт у залі і також косметичний ремонт у кухні. І про ці всі катавасії мого ремонту я теж вам буду розповідати на цьому каналі, про те, що я вже зробила. І, звісно, коли повернусь додому, а я обов'язково повернусь додому, я буду вже у реальному часі вам розповідати про продовження того самого ремонту. Вже колись його потрібно закінчити, цей самий ремонт. Ось так. Також, звісно, я буду розповідати про побут тут, у Литві. Звісно, ви ж розумієте, це зйомна квартира, багато чого не зробиш, але якісь маленькі речі для того, щоб побут був більш комфортніший, все ж таки ти робиш. То там якусь прикупиш шухляду, то там якісь коробочки, то ще щось для зберігання. Тому що все ж таки повинно бути комфортно користуватися цією квартирою. Ось так. Також, звісно, я буду розповідати про свої покупки косметичні, про свої покупки одягу. Я думала спочатку, що покупки одягу треба показувати на швейному каналі, але потім собі так подумала, я ж цей одяг не шила, я його купила. Тож, ну, як я можу про нього розповідати на швейному каналі? Е, то я буду тут вам це показувати. Ось нещодавно, ну, можна сказати, вже давно були знижки зимові, і я собі на знижках Купила деякий одяг, не дуже багато, але купила деякий одяг до весни, до нового сезону. Ось вам покажу трошки, що я купила. І також покупки косметики. Трошки буду розказувати про свій догляд, тому що в мене пігментні плями на обличчі були дуже довгі роки. І ось я хочу сказати, що в мене є із ними маленька перемога. За три роки трошки я їх поборола, в мене їх стало набагато менше. Може, якось я непрофесійно це буду розказувати, але я буду вам чесно казати, що мені допомогло, а що мені взагалі не допомогло. Ось так. Також в мене ще є таке маленьке хобі, точніше, воно вдома було. У двадцять першому році я заснувала свій квітник. От знаєте, у мене з вікна, коли дивишся, в нас такий невеличкий городик. Що хочу сказати, був там город звичайний, городина, саджала якусь картоплю, потім нічого не саджала. Я ось дивилась на цю скошену траву, на цю ділянку. І потім одного разу я подумала, чому б не зробити там квітник? Щоб, знаєте, отак стоїш вранці із чашечкою кави, дивишся у вікно, а там квіти, там аромат, там красота. І ось у двадцять першому році я розпочала такий невеличкий проєкт. Мій маленький квітник. Звісно, коли я повернусь додому, я продовжу, але ні, це буде вже не продовження, це буде новий початок, тому що я думаю, що в нас така спека, Кривбас, це просто пече до п'ятдесяти градусів зараз улітку. Тому я думаю, що там вже нічого не залишилось від моїх квіточок, все буде потрібно переробити, заново посадити і заново доглядати і ростити все те, що я вже у цьому році хотіла, щоб у мене були, знаєте, вже таки, така основа була на моїй клумбі. Але ж ось так, все виходить так, як виходить. І про свій квітничок, про те, що я там садила, про ці всі маленькі, знаєте, радощі життя я буду вам розповідати, знаєте, і для себе, щоб був якийсь настрій, і, може, для вас якесь натхнення. Я сподіваюся, що так воно і буде. Тож, цей канал в мене для думок, балачок, настрою та натхнення. Ось так. Трошки розповіла вам, що буде у мене на каналі, і, мабуть, буду вже закінчувати. Чекайте мого наступного відео про перманентний макіяж. А на сьогодні у мене все. До побачення, мої любі!